А далі теж про білоруса, який довго заробляв в Україні і зізнавався їй у любові. Наші телешоу були для нього рідним домом. Тут він записував хіти, насолоджувався прихильністю фанатів і чималим прибутком. Але прийшов час, і він показав свою справжню пацючу морду.
Я тобі зараз покажу по ноті, де ти не так заспівала.
Пам'ятаєте цього простого парнішку, зірку одного хіта про чорний бумер? Якщо раптом пісню чули, а хто співав забули, зараз нагадаю про масштаб особистості в усій красі.
Що відбувається?
Пішли поговоримо.
Та не буду я з тобою говорити.
Це громадянин Білорусі Сергій Пархоменко, відомий за псевдонімами Серега та Поліграф Шаріков.
Ибрагим вам что-нибудь говорит? Прекрасное имя. Аллах Акбар.
З 2010 до 2014 був наставником вокального телешоу «Х-фактор» на телеканалі СТБ. Той самий, який ледь не злив Діму Монатіка, а потім якось недолуго визнав помилку за 9 років. Серега мешкав у Києві понад 10 років, часто бував у Харкові, мав безстрокову посвідку на проживання і навіть планував отримати українське громадянство.
І я нещодавно прийняв рішення отримати український паспорт. Україна для мене – це свобода. Я хочу бути тут, серед цих людей. Це моя земля, тут мені добре.
Воно й не дивно, тут репер не лише закріпився як зірка, а й здобув свою першу славу та великі гроші. Його кліп «Чорний бумер» знято у Києві українським режисером Володимиром Якименком.
За іронією долі, перша пластинка була записана вже, і от «Чорний бумер» виявилась останньою піснею. Вона найгірше записана, найгірше зведена, і от мені було соромно за те, як звучить ця пісня. І вона на спір записана. Пісня, яка всупереч всьому стала хітом.
У 2014-му, коли Ерефія захопила Крим та пішла війною на Донбас, Серега став на бік українців, написав антивоєнні вірші про Путіна. Через це навіть посварився з колегами-росіянами.
Товаришу Путін, вельми непутньо йти війною на слов'янських родичів. Товаришу Путін, ця війна не зробить вас новим маршалом Жуковим.
За таку творчість російські ЗМІ включили Пархоменка до так званого чорного розстрільного списку ворогів батьківщини. Бачите, підтримав український народ, але, як виявилось, ненадовго.
В Кропивницькому живе мій обожнюваний дядечко Михалич з усією своєю родиною.
У 2019-му Серега вже відмовився обговорювати, чий Крим. Лукашенка назвав охоронцем балансу і взагалі запхав язика подалі від політичних тем.
Як ти оцінив анексію Криму? Діма, я не хочу зачіпати політику. Я не хочу, щоб ми посварились з тобою.
До 2022 року Серега входив до білого списку артистів, яких вважали лояльними до України. Цікаво, як такі критерії взагалі стали можливими, адже вони насправді весь час приховували ось це.
Дивіться, в Україні живуть російські люди, це наші люди, такі ж люди, як тут. Просто так склалось, що після 91-го року, після цього юридично необґрунтованого нелегального розформування Радянського Союзу, ми опинились в різних державах.
На перший погляд може здатись, що співака чомусь раптом поплавило, але якщо трохи зануритись у біографію білоруса, стане зрозуміло, він був таким завжди.
Хто ти такий взагалі?
Він народився в білоруському Гомелі, навчався у Німеччині, осів в Україні. Тут знайшов кохання – українську танцівницю Поліну Ололо.
Ми зустрілись. На той момент він був у цивільному шлюбі із кубінкою. Мені 19 років, я особливо не усвідомлювала цей вчинок, ну там, забрати чоловіка. Тим паче, як 19-річна дівчинка може увести чоловіка, якщо там все добре.
Жінка народила йому двох синів, але законною дружиною так і не стала. У 2019 році Поліна зізналась, що музикант неодноразово жорстко її бив.
Я не знаю, скільки разів я втрачала свідомість, я не знаю, скільки разів він мене ударив по голові. Неможливо порахувати, скільки разів. Я лежала, терпіла, а коли я вже не могла терпіти, я кричала «так!».
Також Поліна заявила, що чоловік викрав їхніх дітей та не дозволяє їм бачитись.
Я відправила дітей на тренування з водієм, і діти додому не повертаються. Це таке відчуття паніки, ти не знаєш, що тобі робити. Я дзвонила його батькам, батьки дзвонили йому, намагались йому щось пояснити, так не можна вчиняти.
Серега ж ніяк це не коментував. Він взагалі на кілька років зник з інфопростору, а потім раптово з'явився і дав інтерв'ю путіністу Борису Корчевнікову, в якому зізнався, що мусив рятувати синів від нацистів-українців.
Сили, які намагались схилити мене до зміни позиції, вбачали у цьому моє вразливе місце. Я виїхав з дітьми за кілька місяців до того, як пролилась велика кров. Я виїхав з України, я зрозумів, що ми уже не повернемось туди.
Зараз обидва сини живуть з Серегою у Мінську. Старший навчається у Суворівському училищі, молодший поки в ліцеї, але нескладно здогадатись, яка на нього чекає доля.
Це одна з найвільніших територій і одна з найсправедливіших.
Невже зірка одного хіта справді почав вірити у цю маячню? Чи просто гроші почали закінчуватись, а після закритої дороги до хлібосольної України і провалу творчих справ довелось шукати, кому далі служити?
Забутий репер знову сів у суддівське крісло, але білоруського аналогу Ікс-фактора, та всюди просуває свою експертну думку про те, що Лукашенко – хранитель балансу, Крим – це Росія, а війну розв'язали так звані англосакси.
Ми повинні говорити про поневолені народи Європи, Північної Америки. Вони чекають на нашу допомогу, чекають на звільнення.
Окрім публічних закликів до військової агресії, Сергійко натужно намагається творити. Але окрім ще раз переспіваного чорного бумера і крінжового дуету з Басковим, щось нічого не виходить.
Черный бумер! Черный бумер!
Простого парнішку, від якого тхне нафталіновим совком на всі країни, зараз відверто зневажають, хоча раніше любили. Екс-колегу висміяв навіть Ігор Кондратюк, колишній напарник за суддівським складом.
Тут брутального Серегу брутально поімело ФСБ, здається. А мо він чимось сильно затягнувся, або просто сеча в голову підійшла. Блін, з ким доводилось працювати?
У 14-му Пархоменко писав вірші проти війни, а в 25-му його вже надихає Сталін. На 9 травня Серега народив рядки про стратегію перемоги вусатого диктатора. І без нього вона як Великдень без Христа.